Чому глава Збройних сил Великої Британії адмірал Тоні Радакін впевнений, що Росія зазнає поразки у війні в Україні?
Тут дуже просто, це просто, знаєте, не вистачить сил, не вистачить, в принципі, навіть, можливо, потужності проти великої кількості країн. І зараз має бути ще тут, знаєте, хороша новина, що якась активація неймовірна. От має відбутися якась активація дуже швидка. Як це може бути, це зараз я вам розкажу. Умовно не давали, не давали, і всі починають давати одночасно з різних боків, і це просто не можна це покрити, не можна подібну кількість заповнити, щось зробити. Так що це саме недостача ресурсів, недостача сили, недостача, в принципі, якоїсь такої глобальної потужності.
Чи будуть подовжені санкції проти Ірану за постачання РФ безпілотників та іншої зброї?
Там точно будуть санкції, вони там десь в якийсь момент просто перейдуть межу. Там зараз йде якийсь момент накопичення, і в той момент, коли вони переходять межу, там якась буде така різка обрізка, от за тавтологію, вибачте, да, тут по шуту, от дуже швидко щось там позакривали. Ще тут така красива 8 мечів, що зв'яжуть їх по рукам і ногам. Так що я думаю, що так будуть.
Чи справді саме FPV-дрони можуть переломити хід війни та привести Україну до перемоги?
Ну, не тільки. Це, знаєте, FPV-дрони – це як частина одного великого цілого. Сказати, що саме вони поміняють, ні, це буде неправда. Але як частина щось більшого, то тоді так.
Чому Артема Ситника звільнили з посади заступника голови НАЗК?
Щоб не було потім балаканин, бо гроші любить.
Чому саме зараз в Німеччині стартували масштабні навчання НАТО?
Ви знаєте, я не можу сказати, що це щось, що не було заплановано, тому що нам показують, це частина плану, вона йде по якимось там схемам, і якщо відповідати на питання далі, то це противодія ворогу, щоб всі координовано діяли, могли взагалі запобігати війні, да, щоб не були зловлені просто в останні моменти, і те, що відбувалося з Україною, щось подібне. Але це не про те, що саме зараз. Там є якийсь графік. Тут Я думаю, що по тому графіку вони і рухались. Це не те, що швидко було прийнято. Умовно, вчора побалакали, сьогодні приїхали. Ні, це не так. Може, ми зараз оголосили це так, але воно йде по графіку. Там більше як противовіз, да, як саме для чого навчання? Навчатися, для того, щоб показати мощь, силу і так далі.
Чому Зеленський наполягає на особистому візиті Дональда Трампа в Україну?
А тут дуже все просто. Ну, на думку саме нашого президента, що Дональду Трампу непогано було б, що називається, спуститися з гори до людей і побачити, як є насправді. Бо він знаходиться зараз в якихось своїх ілюзіях, і оці його відтягування, насправді, до чого вони приводять. І тут якби порахувати, зрозуміти, в принципі, до чого ці ілюзії приходять. І тут, ще раз повторю, Зеленський говорить, іди сюди да подивися.
Чи налагодять систему бронювання від мобілізації в Україні протягом літа?
Ну, там точно наведуть якийсь умовний порядок. І чи буде працювати це як система буде? Принаймні, все до того йде, щоб там мало працювати. Чи це протягом літа вже буде працювати те, що ви питаєте, як годинник, ні, не буде. Ще там будуть збої якісь, тормози, десь ще прийдеться багато що змінювати. Там у нас піднімається тема, що вона в принципі не дуже правильно працює, розумієте? І так що до кінця літа ні. Пізніше так вона буде дуже гарно працювати.
Чи розширять США дозвіл на удари по території РФ протягом місяця?
Ну, тут так. Тут взагалі я навіть не можу сказати щось, що ні, тому що нам говорять, це мають якісь бути потужні, це мають бути навіть якась відстань має бути більша. І взагалі на це питання змінять своє бачення, да, змінять відносини до цього. Так що тут моя відповідь так.
Чи справді китайська влада гальмує процеси будівництва газопроводу між РФ та Китаєм?
Так. <clears throat> І дуже цікаво, чому, да? Чи справді там карта смерть, дьявол, що не те, що вони гальмують, вони умовно сказали, що так притормозіть, воно не має бути так, як ви хочете. А як питаю, чому, тому що там же якось Росія хоче, в принципі, повернути якусь собі силу чи щось, що завгодне. А в Китаї на цей рахунок свої плани. Китай, як завжди, на своїй стороні.
Що мав на увазі Віктор Орбан, коли заявив, що планує окупувати Брюссель?
І не знаю, що він мав на увазі, там точно не про окупацію. В Орбана все про гроші. І це, знаєте, якась така маніпуляція: збити гроші, отримати гроші. Так що це про саме фінанси. Тут немає окупації. Да? Тут він таке надумав, думає, а дай я проверну і грошики зароблю. Отаке він мав на увазі. Гроші мав на увазі.
Чи понесуть покарання харківські високопосадовці, які провалили будівництво фортифікаційних споруд в Харківській області?
Ну, зараз точно ні. Ми будемо бачити, що це, в принципі, це питання піднімають журналісти, і противостояння влади спуститься на тормоза. Чи понесуть згодом? Так, згодом понесуть. Зараз ні.
Чи вдасться завадити провокаціям з боку РФ під час саміту миру в Швейцарії?
Тут зразу ні. Якось не буде такого, що запровадити. Тут іде п'ятірка мечів, я навіть думаю, що вони десь там активуються, і не здивуюся, якщо вони активуються одночасно в різних містах. Так що запровадити цьому не вдасться. Це буде просто на поговорити.
Чому Джо Байден відмовився від особистої зустрічі в глобальному саміті миру в Швейцарії?
Якби завтра була перемога, був би Байден. А як би нам не хотілося це чути, нам показують, що умовно до тієї зірки ще дуже далеко. І тому це таке рішення, що ну, а що він може там такого глобально запропонувати? Ні, не може. Це свідоме рішення, неможливість вплинути, неможливість кардинально щось змінити.
Чому Угорщина відмовилась брати участь в глобальному саміті миру в Швейцарії?
А Угорщина, вона не за те, щоб там Росія була. Бо тут якби нам говорять, що немає якихось партнерів, то чому туди їхати? І тоді ми включимо задню і таким чином іще і притормозимо якісь там прийняття рішень і тому подібне. Я наскільки розумію, що це через те, що там нема Росії, це така підтримка.
Чи справді на харківський напрямок перекинули кадирівців?
Їх перекинули, не можу сказати, що їх дуже багато, але їх там якусь кількість перекинули для того, щоб вони якось утримались, тримали. Ну, ми ж знаємо, що кадирівці стоять ззаду, так? По всім даним, що це все-таки тримали, щоб звідти не бігли, так що моя відповідь так.
Чи вдасться протягом місяця відсунути ворога від Вовчанська?
Може, трошки пізніше. Тому що нам все-таки показують протягом місяця, ми ще його захищаємо, ми ще за його воюємо. Чи вдасться нам, в принципі, відсунути? Так. Але, може, пізніше, неправильні сроки, розумієте?
Чи справді Китай намагається завадити проведенню глобального саміту миру в Швейцарії?
Я трошки не так би сказала. Нам не те, що завадити, він просто нав'язує якісь свої переконання, свої якісь ідеї. Тут неправда щось завадити, там більше щось нав'язати, своє бачення. До речі, не перший раз я дивлюся, всі говорять, що Китай туди не поїде, а Таро нам говорить, що якась працююча, може вони там офіційно не будуть, я не знаю, як працює ця структура, але в будь-якому випадку там буде якийсь, не знаю, комітет, якась кількість людей, хто там буде присутня. Представники там по-любому будуть. От ви мені що завгодно кажіть, тому що весь час, чи вони там будуть, і нам говорять, карта дежавю, да, обов'язково вони будуть, так як тоді, і тут по п'ятірки, може, не в тій кількості. Але вони там є, не разу не сказали, що там Китая не буде. Може, хтось з наших глядачів щось там знає, як воно там відбувається, бо нас, на жаль, не запрошували на саміт миру.
Чи знайдуть в ЄС докази постачання Китаєм зброї до РФ?
Та докази є. Їх є велика кількість. Зараз дивіться, чи знайдуть. Так, знайдуть, є велика кількість і так далі. Чомусь їх притримують ці докази до якогось моменту. Доказів є, ну, просто величезна купа.
Чому Саудівська Аравія не планує брати участі в глобальному саміті миру?
А там взагалі, знаєте, як би це не звучало, їх не дуже цікавить Україна, що там відбувається, і вони не бачать, що тут знову ж є якась розв'язка. Так що пішли по більш нагальним справам, в їх є свої якісь там питання. Ну, перш за все, це не дуже їх цікавить. Оце тут головна історія.
Чи задовільнять пропозицію Бельгії позбавити Угорщину права голосу в ЄС?
Ну, зараз точно ні. Там не підтримають цю ідею. Моя відповідь – ні. Зараз ні. Пізніше якось там буде стояти це питання руба. Це не питання ближчих місяців.